Добрий день, я Ліза Осталецька, авторка відеофільму «Для мене Україна – це дитинство в долонях захисників». Я мрію про той благодатний час, коли в Україні нарешті закінчиться війна, перестане проливатися невинна кров, а всі наші загарбники будуть покарані. Я мрію про той час, коли діти Донбасу не ховатимуться в підвалах від вибухів, не здригатимуться від завивання сирен. Мій вірш – це заклик до всіх патріотів України боронити рідну землю і шанувати наших рідних захисників. Моя земля, моя країна, усе навколо рідний край. Хоч я маленька ще дитина, на вік мій юний не зважай. На жаль, уже я добре знаю, що вквітували захід, схід. Жалу життя, якраз і краю, від ворога нам захищати слід. У наших воїнів немає страху, бо знає кожен, на війні не можна подолати півшляху, батьки чекають вдалині. За кілька років постаріли, на серці запеклись рубці, для сина долі не просили, щоб він став до лав бійців. А на війні крізь постріли та лихо думки бійця уразять раптом квіти. І спогади дитинства злинуть тихо, і пригадаються маленькі власні діти. Так от заради кого він стоїть, він хоче, щоб ми жили в країні, де щастя наливає кожну мить, де сміх дітей лунає в небі синім. Хоч молодий, та вже на скронях сріблиться в нього сивина. Я вірю, що в його долонях наш мир і спокій, радість і життя.